Виймаємо картку. Сьогодні в нас четвер. Закінчуємо робочий тиждень. Е, мій тахограф дозволяє вийняти картку без закінчення країни. Тож я відміняю закінчення країни і забираю картку. Новіші тахографи так не дозволять зробити, прийдеться країну закрити. Що ж, вкладаємо картку після вихідних. Зараз він нам покаже, коли було останнє вилучення. Сьогодні у нас вже вівторок, здійснюємо вручну. Пам'ятаємо, що ми не закрили країну шістнадцятого числа, тож на шістнадцяте ще доїзд додому ставлю. шістнадцяте. Добре, поставимо годину часу. Отак, доїзд додому до сімнадцятої вечора. Отже, після того закриваю країну. Кінець країни. Польща. Добре, далі з шістнадцятого до сьогоднішнього дня у нас був відпочинок. Зараз у нас десята. Почали ми працювати о восьмій. Скажімо, з дому так, з дому виїхав о восьмій годині. Значить, до восьмої години в нас був відпочинок. Добре, тепер почалося сьогоднішнє число, і воно починається з відкриття країни. Почав країну. Тепер доїхав до роботи. Це була у нас восьма, восьма тридцять. Окей. Добре, тоді з восьмої тридцять я ще до дев'ятої години робив якусь роботу біля машини. Навіть довше, до дев'ятої п'ятнадцять поставимо. Ще робив собі якусь роботу на молотках. Ну і до даного часу я відпочивав. Окей. Країну вже не починаю, бо вже один раз починав. І все.